Так, я бачу, що я в ефірі, супер. І тут зараз включимо. Так, всім добрий ранок. У мене тут таке світло, я тут прям свічу, це нічого страшного. Я просто зробила, щоб ви мене краще бачили. Так, всім добрий ранок. По-перше, я сподіваюся, дуже щиро сподіваюся, що всі ви, всі ваші близькі, неушкоджені, живі, здорові. Я вчора переносила через те, що були обстріли в Києві, але сьогодні була ніч ще гірше. Тому я щиро сподіваюся, що все нормально. Я зараз з мамою своєю говорила, то в них вона біля Києва живе, то там в них поряд будинок прям згорів повністю вщент. Тому я щиро сподіваюся, що з вами все добре. Також киян вітаю з Днем Києва. Наше місто, воно прекрасне, найкраще. Я певна, що воно вистоїть все, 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 все. І в кінцевому випадку все буде добре. Значить, що сьогодні у нас відбувається тут? Скільки в нас зараз іде бронювання місць на ретрит, на фейс-ретрит. Я не буду довго на цьому зупинятися. Якщо вам цікаво, ви подивитесь, у нас скрізь закріплена інформація, все є. Значить, це щорічний івент, який я проводжу разом з топ-тренеркою Юлією Тихоновою. Ми їдемо в Туреччину з групою жінок. І ми там повністю цей тиждень присвячуємо суто собі, роботою зі своїм обличчям, зі своїм тілом, зі своєю душею. Ми там перезавантажуємося, відпочиваємо, класно проводимо час. І у нас ще, я тільки раз на рік проводжу такий івент, я не займаюся ретритами на постійній основі, це просто наша така камерна JBFACESCHOOL подія. І у нас зараз ще є місця, тому, скажімо так, в підтримку значить, нашого фейс-ретриту я сьогодні вирішила зробити отакий незвичайний ефір. В чому ідея? Мені хотілося вам хоча б частково передати той стан, в основному стан, який ви будете відчувати на ретриті щодня. Мій початковий план був вийти в парк кудись або в сад. Значить, у мене там співають пташки, папуги літають, щоб дійсно вам передати цей вайб, як от ми в Чиралах зранку, у нас готель наш в апельсиновому саду, ми там займаємося, пташки співають і так далі. Ідея була така. Але, значить, в Брюсселі зараз йде просто проливний дощ, <laughs> тому я це зробити, звісно, не змогла. Я тут спустилася з себе в нижній поверх, бачите, у мене тут такий трошки безлад, але це нічого, ви дивіться на мене, головне. Тому я подумала, що просто ви в будь-якому випадку багато з вас будуть робити цю практику в записі і дивитися, коли вам зручно. Отак от. Тому ми просто з вами уявимо зараз, ввімкнемо свою уяву і уявимо, що ми з вами знаходимося в апельсиновому саду. У нас там є така альтанка, там, де ми займаємося і фейсбілдингом, і тілом. І от уявіть собі, вона така вся дерев'яна. Тут одна тільки задня частина деревом зашита, а тут повністю відкриті і такі білі штори коливаються. І ви так через білу таку оцю тюль бачите весь сад, і пташок чуєте, і дуже тихо, тому що ми зранку займаємося. От уявіть, що ви знаходитеся в такій атмосфері, перенесіться туди, і ми там зараз з вами, значить, будемо робити практику. Що сьогодні ми з вами зробимо? У нас по таймінгу десь година плюс-мінус 10 хвилин. Ми з вами зробимо практику для тіла, потім ми зробимо з вами практику для обличчя, тобто вправи. Ми завжди на ретриті даємо все разом, спочатку тіло, потім обличчя, тому що так ви отримаєте реально подвійний результат. У нас все взаємопов'язано, і ви зараз побачите, тим більше, якщо ви там встали, ви не дуже класно виглядаєте, можливо, заспані, можливо, з набряками. Зараз, якщо зробите разом зі мною, то ви прям будете, ну, ви будете класно виглядати, <laughs> коротше, отак от. Значить, ми з вами зробимо практику для тіла, для обличчя. А потім ми буквально 5-7 хвилин зробимо медитацію, тому що ми на ретриті постійно робимо медитації, ну, постійно, <laughs> кожного дня постійно. Для того, щоб навчитися відчувати своє обличчя, щоб, значить, заспокоюватися, перезавантажуватися і так далі. І потім ви можете брати чашку свого улюбленого чаю, у мене це буде піала зеленого чаю, ми з вами трошечки буквально там 10-15 хвилин поговоримо. Такий у нас сьогодні план. Все, значить, ми починаємо з вами з тіла. Я відсунусь від вас трошки, щоб ви повністю мене бачили. Беріть килимок, і ми, значить, з вами починаємо. Я сподіваюся, що вам буде все видно. У мене тут такий аматорський, значить, аматорський. Але що робити? Я думаю, що ви мене будете бачити. Значить, я взагалі на ретриті завжди даю практики для тіла. Я навіть не називаю це йогою, тому що це не йога в такому класичному сенсі. Це body mobility, тобто це вправи для того, щоб ви легко, класно відчували своє тіло. Вони підходять для будь-якої підготовки фізичної, для будь-якого віку. Тобто, якщо вам там 30 років, 60, це не важливо. Для вас підійде все. Значить, вони легкі, вони не складні, всі їх можуть виконати, і вони дають дуже класні відчуття. Вони дійсно розблоковують тіло, і я це бачу по учасницям нашим, проходить там буквально 3 дні, і я вже бачу, що вони всі рухи роблять набагато там краще, глибше і так далі. Тобто це реально працює. Тому, значить, що ми з вами робимо? Ми встаємо, якщо трошки буде обрізати мені голову в Ютубі, ну вже вибачайте, нічого, вам це не важливо. Значить, що ми будемо робити? А ну, можливо, я трошечки отак зроблю. Да, бачите, в мене тут такий, отак, можливо, трошки. Так, значить, ми з вами встаємо. І ми спочатку працюємо, розігріваємо трошки шию нашу, ми нахиляємо голову вниз і піднімаємо, вниз і піднімаємо. Я можу, звісно, ще відійти, але YouTube прям отак, мабуть, да? Значить, ми поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Так, тепер ми повертаємо голову вправо, вліво, просто в одну, в іншу сторону. І бачите, що тут теж є логіка, тому що ми, виходить, вже коли проходимо до обличчя, і тепер нахиляємо вправо, в ліву сторону. Коли ми приходимо до обличчя, то у вас вже підготовлена грудина, тобто лімфодренаж пішов, у вас вже розігріта шия, і тоді вам лишається тільки зробити вправи для обличчя. Тобто це все дуже логічно. Так, от, тепер ми розігріваємо грудну клітину, тобто ми попрацюємо з тілом всім, так, від маківки донизу. Ми тепер будемо, ми отак от закрили, бачите, сховали грудну клітину і розпрямили. Ховались і розпрямили. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чудово. Тепер ми розігріваємо, значить, наш таз. Ми робимо оберти, так, в одну сторону, плечі у нас лишаються на місці, тобто ми отак не всім корпусом, так, плечі на місці, тільки нижня частина тулуба. Таз в одну сторону, потім таз в іншу сторону. Чудово. От, а тепер що ми робимо? Ми трошки ширше ставимо ноги, ми піднімаємо руки і ми робимо вдих. І на видиху ми повністю так робимо коло, опускаємося і піднімаємося вверх. Тепер вдих, знов і на видиху в іншу сторону. Значить, тут ідея в чому? Ви нахиляєтеся так, як вам комфортно. Не треба себе прям пушити донизу дуже сильно, просто легко. І ми з вами зробимо 4 кола в одну сторону, 4 в іншу. Кожен раз будемо змінювати. В чому тут ідея? Ви розігріваєте взагалі весь, значить, хребет. І ще тут є енергетична, скажімо так, підзміст енергетичний, тому що коли ви взагалі робите будь-які оберти інтенсивні тілом, то ви розганяєте енергію. І ви дуже класно, я обожнюю цю практику, ви дуже класно будете себе відчувати. Поїхали. Вдих і видих. Піднялись, вдих і видих, два ще вдих, видих і ще раз вдих.
І видих. Прекрасно. Ви можете робити більше цих півкол. Я рекомендую робити більше. Значить, будете дивитися по своїм відчуттям. Тепер ми опускаємося вниз. Значить, і ми отак от на почепки сіли, і ми, значить, провертаємо нашими стопами. Я ще раз. Отак от YouTube нахилю, бо YouTube, щоб мене не бачить. Так, значить, ми, бачите, ми провертаємо кілька разів, тому що у жінок дуже проблемні ці зони, ви прекрасно знаєте, особливо у кого кісточки. Значить, ми в одну сторону 2, 3, 4, 5. І в іншу сторону 1, 2, 3, 4, 5. І тепер ви просто, дивіться, задача п'ятками потягнутися в підлогу. Тобто, якщо чим ближче у вас п'ятки стають, або якщо навіть ви можете отак стати, супер. А якщо ні, ви просто так себе притримуєте і тягнетеся п'ятками до підлоги. Ви витягуєте оцю от задню частину, тому що вона дуже сильно в нас затискається, страждає, і потім у нас теж проблеми з нашими стопами. Потягнулись. Тепер ми, значить, якщо у нас виходить, ми прям намагаємося поставити п'ятки, оцю задню частину розтягуємо. Якщо виходить, ми коліна в сторону розводимо і отак потягнули. Якщо не виходить, можете лишатися в тому положенні. Потягнули. Добре. Тепер ми опускаємося на руки та на коліна. Опустились. І тепер ми робимо кішечку. Всі знають цю вправу. Значить, ми округлили спину, пригнулися. Робіть акцент на зоні між лопатками вашими. Тобто уявляєте, що там така точка, і ви маєте її максимально вниз штовхнути, а потім прям максимально виштовхнути вгору, розумієте? Тому що у нас грудний відділ, оця зона, вона в нас часто дуже сильно заблокована, а насправді для здоров'я, для того, щоб у нас не було набряків, щоб ми класно виглядали, нам потрібно, щоб грудний відділ був мобільний, щоб він був рухливий, щоб там не було такого оцих процесів остеохондрозних. А насправді у нас, як правило, навпаки. І тому треба працювати завжди з грудним відділом. І от якщо ви правильно робите кішечку, то це ваше здоров'я, це ваш гарний вигляд. 5 разів поїхали. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще один раз вдих.
І видих. Чудово. Прекрасно. Значить, тепер, що ми з вами робимо? Ми трошечки, значить, потягнемо цю зону. Ми одну руку ставимо по центру, іншу руку під нею, отак ніби пронирнули. І трошки опускаємося. Це теж для того, щоб грудину потягнути. В одну сторону потягнули, затрималися. І в іншу так само. Чудово. І тепер ми опускаємося на спину, лягаємо. І зараз будемо працювати з нижнім, з поперековим відділом. Ви прекрасно знаєте, що для жінок це теж велика проблема, тому що ми ходимо на підборах і взагалі поперек часто болить. Там, звісно, є багато причин, але в принципі ці вправи, якщо ви будете робити, які я вам даю, вони дуже класно розвантажують поперек, і ви прям будете відчувати себе набагато краще. Отже, ми лягаємо. Всі мене бачать, супер. Значить, стопи у вас стоять повністю на підлозі, а коліна прямо. І тепер що ви робите? Ви однією ногою відступаєте в сторону, наскільки можете, і повертаєтеся. Не носочком, а повністю стопою. Тобто ви відводите ногу настільки, наскільки ви можете відвести, щоб стала повністю стопа. Зрозуміло, так? Ми робимо 4 рази на одну ногу, 4 рази на іншу. Поїхали. Раз. А інша, значить, нога абсолютно притиснута до підлоги. Ви розвантажуєте зараз поперек. 2, 3, 4. Ну, ще один раз давайте зробимо. 5. Прекрасно. Те саме ми робимо з іншою ногою. Відступаємо. Раз. Бачите, тут все притиснуто. 2. І ще. 3. 4. 5. О, чудово. Це дуже класна вправа, якщо, до речі, у вас болить спина, наприклад, після дня. Лягайте на підлогу, робіть цю вправу, ви відчуєте, наскільки вам краще буде. Тепер ми ноги розпрямили, і тепер ми просто підтягуємо до себе одне коліно максимально. Дуже класно потягнули до себе максимально, скільки можете. Потягнули. І тепер обережно, значить, стопу ставимо на іншу ногу і обережно отак от трошечки витягуємо. Вам не потрібно коліном торкатися підлоги. Цю руку противіс кладемо туди і просто потягнули. Отут поперек у вас має приємно розслаблятися, не більше. Не треба тут робити якихось якби силових, сильно натискати. Потягнули, повернулись. Тепер інша нога так само. Максимально до себе потягнули. Взагалі, коли ви коліна підтискаєте до грудей, ви розвантажуєте поперек. Запам'ятайте це. Це прості вправи, але вони супер дієві. І для жінок, ну я ж знаю, які у вас проблеми. І тепер в іншу сторону руку противіс поклали і обережно прокрутили.
І просто лишаємося. Бачите, коліно в мене от скільки до підлоги, тобто легенько, не треба сильно там тиснути. Повернулись, розпрямили. І тепер два коліна до себе підтягаємо і обережно так покрутили. Розвантажимо повністю поперек. Супер. Так. Тепер розпрямляємо ногу і на себе потягнули. Якщо ви не можете дістати там до гомілок, ви можете брати отут під бедра і буквально трошки. Задача, щоб ви отут відчули, щоб ви знову ж таки розвантажили поперек і намагайтеся ноги розпрямити. І тепер ми трошки носочки на себе розпрямили, на себе розпрямили. Ви відчуєте отут. Тобто розвантажимо також ікри, все оце, ще кілька разів. Угу. Супер, можна ще трошки потягнути на себе. Опускаємо вниз. І тепер останню вправу теж для попереку. Ми піднімаємо, якраз на таймінг супер, ми піднімаємо бедра вгору, виштовхуємо так, і потім зверніть увагу, коли ми, я отак навмисно, щоб ви бачили, дивіться, коли ми кладемо цю зону, ми не просто попу кладемо, а тут лишається прогиб, бачите? А ми навпаки, ми опускаємо кожен хребець, бачите, спочатку хребці притискаємо отут, а вже в самий останній момент ви сідниці кладете, не навпаки. Таким чином ви дуже класно витягаєте оцю саму нижню частину попереку, яка затискається. 5 разів зробимо з вами, піднімаємо. І тепер опускаємо. Відчуваєте, як кожен хребець у вас ліг. 2. І опускаємо вниз. 3. Піднімаємо, опускаємо. Ви ж не забули, що ми вчора з вами знаходимося? 4. Опускаємо. І 5. Що на вас легка одежа, що там штори мотиляються, і ви відчуваєте пташок. Все це не забувайте, не переноситься, будь ласка, в дощ, там, де ви знаходитеся. Все, тепер ми ноги розпрямили і просто потягнули. Максимально вдих, видовжили себе, видих. Тепер тільки однією ногою ми потягнули, а тулубом в іншу сторону. Тобто ви себе отак потягнули сюди, тепер навпаки, сюди. Супер. І можна тепер обережно, поступово піднімати. О, якщо ви відчуваєте, що у вас ще якась напруга лишилась, ви можете просто так, просто опуститися, не тягнути себе, а просто так під вагою вашої голови і чути просто так вона повисить, просто посиділи.
Чудово. Ну що, от ми з вами розігріли наше тіло. Напишіть, будь ласка, мені, або поставте хоча б вогники, що ви мене, не що ви мене бачите, а що ви попрацювали, і ви прям відчуваєте, що у вас щось змінилося. <clears throat> І ми тепер, я підсуну вас, щас в мене вся конструкція тут впаде, чекаю. Угу. Так, ну що, поставте вогники, будь ласка, як зараз ваше тіло, як ви відчуваєте? Чи комфортно вам в тілі, чи легше вам стало, ви можете подовжувати кількість разів, так, виконання. Тобто робити, наприклад, там не по 4 рази, а по 8. Що там? Запис. Так я роблю запис. Так, значить, ну що, тепер, от бачите. Угу. Так, значить, тепер запис буде, я все збережу, дівчата. Ви зробите, коли вам зручно. Так, вогники йдуть, бачу, супер. От бачите, ми вже розігріли все тіло. Тобто тепер нам залишилось тільки пропрацювати обличчя, тому що вже не треба робити отут розігрів, отут, у вас вже все розігріто. І тепер ми, значить, зробимо з вами обличчя. Ми зробимо знизу вгору, вправи на всі зони, так? Як у нас це відбувається, до речі, в Чирелах? Ви можете подивитися у мене в інстаграмі, там.